Слава Богу. Співали псалом, що якщо є віра, то не страшні печалі. <clears throat> Ну, деколи обстоятельства вони говорять про зовсім друге, і наша віра десь зникає. Але написано, що віра від Божого Слова. Коли ми перебуваємо в Божому Слові, коли ми бачимо перед собою Господа, наша віра, вона умножається, возростає. Я би хотів, щоб ми постійно перебували в нашому Бозі. Зачитаю Боже Слово перед молитвою. Псалом 6, 7 вірша. «Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обливаю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє, моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання ж моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз до цього місця». З першого вірша, коли Давид оспівує цю свою молитву, там говориться про те, що «Господі, помилуй мене, я слабий, оздоров мене». Говорить за те, що багато ворогів, я змучився від свого стогнання, щоночі постелю свою окроплюю сльозами. Знаєте, читаючи цей псалом, молитва його: «Господі, помилуй, Господі, поможи, багато ворогів, багато переживань, проблем, я плачу, немає сну». Знаєте, і в 9 вірші міняється його молитва. В 9 вірші оця молитва, благання його, воно зовсім міняється в другу сторону. Він говорить такі слова, каже, що Господь почув благання моє, відступіться від мене всі беззаконники. І каже, Господь вислухає благання моє, і всі мої вороги будуть посоромлені. Брати і сестри, дивлячись на оцю молитву Давида, коли він просив: «Господі, змилуйся, Господі, поможи». І в такому стані, в такій молитві, можливо, це тягнулося не годину-дві, можливо, це тягнулося днями. І коли він взивав до Господа, молився, і тут він получає від Господа засвідчення, що Господь почув його молитву. І його молитва, вона повністю обертається в другу сторону. Він вже не просить: «Господі, помилуй», не просить: «Господі, поможи». Він вже починає говорити слова віри, каже: «Відступіться від мене вороги мої». Каже, що вороги мої будуть засоромлені.
Вони повернуться назад. Брати і сестри, Давид молився, але десь, знаєте, він получив від Господа це засвідчення, що молитва його вислухана. Получив це засвідчення, він вже не просто починає молитися, але він говорить ці слова віри. І не просто він молиться, але він вже повеліває, він вже провозглашає, говорить, що відступися від мене. Він, знаєте, він сповнений Божою силою, Божої віри. Ми чули сьогодні Боже Слово, що Давид говорить такі слова, каже, що від тебе промовило серце моє. Знаєте, був стан Давида, коли він лишався сам, і це було важко. Но був такий стан, знаєте, що серце воно було сповнено Божою благодаттю, силою Божою. І він говорив вже не просто свої слова, він вже не просто говорив слова печалі своєї, але вже серце його, дух його говорив вже від Господа, знаєте, те, що Господь вложив йому на серце, те, що дух йому давав промовляти, те він говорив, знаєте, слова віри, слова спасіння. Я би, брати і сестри, хотів, щоб ми дійсно шукали такого положення, не тільки Господі помилуй, Господі поможи. І на такому состоянні, знаєте, наша молитва вона закінчувалася, ми лягали спати, знову наше життя продовжується, далі ми бачимо ситуацію, Господі, дай свою поміч, дай свою милість. Не би ті, що ми доходили до такого состояння, знаєте, до такого моменту, що ми получали від Господа засвідчення, що Господь почув нашу молитву, знаєте, і коли ми почувствуємо, що наша молитва почута, коли віра приходить, знаєте, наші руки, вони піднімаються, ми тоді готові благословляти, ми тоді готові провозглашати, що Господь вийде мені на допомогу, що Господь є твердиня моя, що Господь є моє світло. Знаєте, коли Господь піднімає наші руки, я би хотів, щоб ми шукали такого состояння, не тільки просили: Господі поможи, Господі помилуй і все. Я би хотів, щоб ми з'єднувалися з Духом Божим, що наше серце, воно говорило від присутності Божої. Нехай Господь нам в цьому допоможе і благословить. Но знаєте, тяжкі ті моменти, коли ми йдемо до такого состояння, тяжкі ті моменти, можливо, вони дляться, знаєте, оцими довгими часами, коли ми чекаємо, коли прийде слово від Господа. І мені пригадується, коли свого часу молилася Анна, в неї була також велика нужда. І коли вона прийшла в храм і почала молитися, то написано, що цей священик Ілій, він її порахував, що вона є п'яною, і каже: йди і витверезися від свого оцього вина. Вона каже: не рахуй свої раби п'яною. Знаєте, пройшла цією низиною, пройшла, знаєте, цими, можливо, долинами, коли її оскорбляли, коли з неї сміялися, і сам священик Ілій не зрозумів, знаєте, коли вона прогнулася через це все, смирилася, вона не сказала якогось слова ропота, не обізвала, знаєте, не сказала відповідь, так як її обізвали, але вона смирилася, знаєте, і говорить священик такі прості слова. Можливо, він не був на своєму місці, можливо, знаєте, це священство, воно тоді вже розвалювалося, але він говорить такі слова: Іди з миром, і Господь дасть те, що ти просила. І написано, що вона прийняла ці слова вірою. Написано, що вона вмила своє лице, вона почала їсти. До цього часу вона, можливо, не вмивалася, не їла, і вже вона не була сумна, вона вже була весела, брати і сестри, вона оперлась на ці слова, брати і сестри. Я би хотів, щоб ми розуміли, що віра – це є осуществлення цього, що ми ожидаємо. Я би хотів, щоб ми осуществляли. Знаєте, написано, що вона прийняла це вірою, і вона вже почала їсти, вона вже розуміла, знаєте, вона вже почала ці кроки робити до того, щоб це слово воно збулося. Вона вже не була сумною, вона вже славила Бога, брати і сестри. Я би хотів, щоб ми укріплялися і зміцнялися в нашому Бозі. Можливо, ця долина вона є тяжкою. Я би хотів, щоб ми стремилися, розуміли, що прийде час, і Господь подасть нам слово віри, на яке ми можемо опертися, знаєте, на яке ми можемо опертися, і це все воно буде збуватися, що ми чекаємо в нашому житті. Ще одне місце я би хотів зачитати. Це буде перша книга Самуїлова, <clears throat> 10 глава, 6 вірш. Це коли Самуїл помазав Саула на царство, і він почав йому говорити, каже, коли ти підеш, зустрінуть тебе люди, вони скажуть, що ослиці твої знайшлися, і знову тебе зустрінуть люди, які будуть йти на поклоніння Богові, і вони дадуть тобі цих два хліба. І потім, каже, ти зустрінеш сон пророків. І шостий вірш такий говорить слова, 10 глава: «І злине на тебе Дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною, і станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог буде з тобою». До цього місця написано за Саула, коли вже ніби помазаний, вилив на нього цю оливу, і каже, ти повинен ще пройти через ці всі ознаки, які перед тобою. Ти побачиш цих людей, які йдуть на поклоніння, цих людей, які тобі скажуть, що ослиці знайшлися. І коли на тебе злине Дух Господній, роби все, що знайде рука твоя. Брати і сестри, я би хотів, щоб дійсно, можливо, знаєте, ми є дійсно помазаники, можливо, ми є дійсно народ Господній, діти Божі, але є якісь моменти, через які ми повинні пройти. Є моменти, знаєте, ці ознаки, через які ми проходимо. І коли ми приходимо до цього піку, знаєте, коли ми приходимо до цієї вершини, коли все це ми пройшли, все лишається позаду, і коли злине нас Дух Господній, написано, роби все, що знайдеться в руці твоїй, для руки твоєї. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми розуміли, знаєте, коли сходить на нас Дух Святий, коли сходить на нас Божа благодать, тільки тоді ми способні робити Божі справи, тільки тоді, знаєте, ми можемо робити оці речі, які дійсно Господь помазав нас на них. Я би хотів, щоб ми цього шукали, цього стремилися. Можливо, ці моменти, які ми проходимо, ці ознаки, вони длються, можливо, роками, можливо, часами, і нам тяжко їх проходити. Але я би хотів, що ми розуміли, в кінці всього того Господь хоче нас увінчати своєю благодаттю, силою своєю. І тільки тоді, коли ми все це пройдемо, ми зможемо робити ці всі Божі благословіння, які є предназначені для нас. Хай нам всіх Господь цьому допоможе, благословить. Давайте ми на це помолимося. Амінь.